Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин важлива інформація сколихнула закулісні події в київському «Динамо». Двоє гравців, яким не було місця під керівництвом Шовковського, тепер отримують новий шанс і будуть на тренувальному зборі клубу. З приходом нового тренера Ігоря Костюка все може змінитися. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За словами журналіста Ігоря Циганика, вінгери Анхель Торрес та Самба Діалло візьмуть участь у тренувальному періоді «Динамо» та матимуть можливість проявити себе перед новим тренерським штабом. Обидва не входили до планів колишнього тренера Олександра Шовковського, але тепер сценарій зовсім інший. Перший з них – Самба Діалло, 22-річний сенегальський вінгер. Минулого сезону він грав в оренді в Єрусалимському Хапоелі. Там Діалло мав непоганий результат, він зіграв 19 матчів, забив 3 голи та також зробив один результативну передачу. Контракт гравця з «Динамо» дійсний до грудня 2026 року, а його поточна вартість оцінюється приблизно в 300 тисяч євро. У клубі є цікавість, чи зможе він краще адаптуватися до українського футболу під керівництвом Костюка. Друге ім'я – Анхель Торрес, колумбійський вінгер, який прибув до «Динамо» у травні 2025 року. Очікування щодо нього існували, але реальність була суворою. Через травми та брак довіри з боку попереднього тренерського штабу Торрес майже не грав у сезоні 2025-26. Він виходив на поле лише двічі, в одному таймі проти Епіцентра у перемозі 4-1 та лише 10 хвилин у розгромі 6-0 над Зринським у лізі конференцій. Попри це, клуб все ще вірить у потенціал колумбійця. Контракт Торреса дійсний до червня 2028 року, а його вартість також оцінюється в 300 тисяч євро. Тепер, з тренером, який любить працювати з молодими гравцями та давати їм можливості, він нарешті може показати, чому його підписали. Головне питання – чи зможе Костюк повернути цих гравців у форму, чи може хтось із них здивувати нас і стати реальним варіантом у складі? Хочу знати вашу думку, вболівальники. Чи заслуговують Анхель Торрес та Самба Діалло на цей новий шанс у «Динамо»? Залиште свій коментар та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо Київ».